Тільки що відбувся такий дивний інцидент. Я стояв на балконі і побачив, що там паралельною стежкою пробіг. І це був не пес і не кіт. Це був щось схоже на єнота. З короткими лапами, пухнастий хвіст. І він туди побіг. Я не знаю, чи це безпечно. Так от, він цією стежкою біг. І вон я чую, пес гавкає. Так це ж стежка до цього будинку. Куди він міг побігти? Він от так біг. От точно не тією і не цією. Тобто він якось вибіг. Тут же ж поруч знаходиться зоопарк. В тому числі з тропічними разними тваринами. Ну, я не впевнений, що це саме єнот, от точно цією стежкою біг. Не впевнений, що це єнот, але щось дуже схоже. Не міг пропустити такий. Ну, він аж підстрибував, такі короткі лапи були і пухнастий хвіст. І я піду, розповім про це адміністрації, бо насправді може це бути небезпечним для, може, котів, собак. Я не знаю, чи вони такого роду нападають на когось. Що там хтось рубає. Ну, я не міг це пропустити, я вирішив вийти з номеру і хочу перевірити. Там взагалі геть темно. Ну, білки тут бігали частенько, я тут бачив. У мене відео таке є з білками. Блін, ну, щоб єнот, це може втікач з зоопарку. А там зараз нікого нема з туристів. Міг куди завгодно забігти. Що ж це таке було?
Коротше, я зараз перевірю басейн на цей, а на той. Один з основних двох басейнів. Якщо нічого немає, я піду просто адміністрації. Розповім про цю. Тут взагалі геть нічого не видно. Так якщо послухати, нічого не чутно. Пішли. Перевірити так перевірити. Начебто немає нічого. Все, пішов. Звітувати адміністрації, що таке трапилось. Дивно. Ну це просто надзвичайний якийсь випадок. Чесно кажучи, сподівався побачити це на власні очі і зафільмувати. Ну він кудись туди біг. Значить, десь тут міг. Так стрибав, як втікач. Тут же зоопарк поруч тропічний. Що ж це було? Він може тут на схилах стрибати. А ну-ка. Ну, не знаю, думаю, собаки почали гавкати тут. Дивна ситуація, от по цій стежці пригав. Що це було? Звідки ця стежка? Ця стежка від колиби. Він так стрибав, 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 стрибав. Ну я <laughs> б не переплутав. Нічим. Я знаю, як собака, кіт, лисиця виглядає, коли стрибає. Це було щось інше. О, я чую, о, песик. Але не те було. Друже, це не ти був. Щось інше. Ти можеш теж пішов перевірити? О, дивна історія. От по цій стежці стрибав. З пухнастим хвостом. Ладно, скажу адміністрації, що перевірили оцей будинок.
Я ж думав, що це вистрибне на мене єнот. А це песик. Продовжуються пригоди, бо виявилося, що день тому втік з вольєрного господарства єнот. Я ж казав, що я не можу сплутати єнота з псом, з котом, лисицею, то це 100% я бачив єнота. Він тут бігає на схилах. Я сподіваюся, я його може зараз побачу. Біг цією стежкою. Казали працівникам вольєрного господарства, але вони нічого не можуть зробити і не можуть зловити. Вони до готелю не мають відношення. І він бігає, може він <laughs> облаштувався в цьому будинку. В цій віллі вона, до речі, зараз, я так бачу, не зайнята. Каже, що єнот не кусається, але я не знаю, напишіть, хто знає. Може єноти кусаються. Кого вони можуть? Собаку, кота кусити. Та він тут бігає, реально, десь має бути. Не зрозуміло, де він може бути. Я так підозрюю, що він десь по віллі бігає. Раз один <laughs> день його не може знайти, то він тут десь заховався, <laughs> не живе на цій віллі.